Привіт всім тим, хто ширяє простором Ютубу. З вами я, Олег Гера, і я присвячую сьогодні перше відео ніпельним поїлкам. Ніпельні поїлки будуть для кроликів. Отже, що нам потрібно для того, щоб почати випоювати кроликів із ніпельних поїлок? Перш за все, нам потрібен сам ніпель. Потім нам потрібна пляшка, а до неї корок. Сам корок приблизно виглядає отак. Так, пляшки я самої не брав, вона без потреби на даний момент. Так, що нам потрібно для того, щоб почати поїти кроликів? Так, ми беремо, вирізаємо невеличку отвір у самому корику. Цей отвір має бути таким трішки меншим за саму передню частину цього ніпеля. Також після того ми беремо спеціальний прилад, який робить різьбу в самому корку. Це потрібно для того, щоб вода потім не витікала. Або є другий варіант. Ми вирізаємо просту дирку, закручуємо там ніпель і навкруг обклеюємо його, наприклад, суперклеєм або якоюсь такою речовиною, яка не пропускає взагалі ніякої рідини. Отже, після того, як ми зробили дирку, я роблю першим варіантом, тому що мені так зручніше, я в будь-який момент можу поміняти ніпель. Далі ми просто закручуємо, це не надто складний процес. Після того, як ми закрутили, ми бачимо саму ніпельну поїлку. Просто кролик бере, язичком натискає, і сама виходить із нього вода. Є два методи привчання кроликів до ніпельних поїлок. Першим методом є те, що ми забираємо всю воду із клітки, а залишаємо лише саму ніпельну поїлку. Тоді кролик дуже швидко навчається, приблизно за 2-3 дні, ну хоча кожні кролики по-різному привчаються. Або є другий варіант. Другий варіант полягає в тому, що ми беремо мисочку з водою, якою ми попередньо поїли, залишаємо і даємо ніпель. Після того, як ми дамо ніпель, кролики помалу привчаться до ніпельних поїлок. Отже, дякую всім за увагу, всім до побачення.